Дорогі лінери чи більш дешеві, якими краще малювати та чи буде це впливати на результат ваших робот? Давайте будемо розбиратися. Лінери від Micron коштують сто двадцять гривень за штуку, це приблизна ціна. Вони водостійкі, а це упаковка від Koh-I-Noor. І я вже провела тестинг та спойлер, вони не водостійкі, але це не вказано на упаковці. Давайте приблизно подивимося, що в нас по Micron, а потім перейдемо до Koh-I-Noor. Отже, в мене Micron, вони нуль цілих п'ять десятих міліметра товщиною, і в мене шість кольорів. Це а, коричневий, червоний, фіолетовий, блакитний, зелений, чорний та дванадцять міліметрів також є чорний. Ось вони отак виглядають, і далі йдуть Koh-I-Noor. Вони різнокольорові, приємні, дуже тонкі, нуль цілих три десятих міліметра, і мені вони подобаються, їми зручно малювати, вони яскраві, вони не висихають, і справді якість в них дуже добра, <laughs> особливо по ціні, і я взагалі, це чудова ідея для того, щоб малювати якісь там графічні речі, і це недорого. Я намагалася знайти інформацію, і ось Micron, вони справді водостійкі, це вказано. У Koh-I-Noor не було вказано, чи вони водостійкі, чи ні. Я перевірила власноруч, тож знайте, що акварелю по них малювати не потрібно. Вони просто будуть розмиватися та давати бруд в картині. Ви собі все споплюжите тим, що ви будете розмивати, наприклад, там акварельними фарбами, і цей лінер потече під вашою, під вашим пензлем, і все. Тепер про те, як їх використовувала і чи сподобалося мені, які краще. Дивіться, мені сподобалися всі варіанти, тому що у кожного є свої привілегії, у когось ціна, у когось якість. І так, вони відрізняються кардинально тим, що водостійкі і не водостійкі. І так, мені краще малювати водостійкими, оскільки я люблю помалювати акварелью по таким лінерам. І насправді є плюси в Koh-I-Noor тим, що багато цих лінерів, багато кольорів, і я можу якісь там пейзажі малювати у крапковому такому стилі в графічному, і це буде круто, дешево, недорого. Ось такий результат. Гарного дня! Дорогі лінери чи більш дешеві, якими краще малювати та чи буде це впливати на результат ваших робот? Давайте будемо розбиратися. Лінери від Micron коштують сто двадцять гривень за штуку, це приблизна ціна. Вони водостійкі, а це упаковка від Koh-I-Noor. І я вже провела тестинг та спойлер, вони не водостійкі, але це не вказано на упаковці. Давайте приблизно подивимося, що в нас по Micron, а потім перейдемо до Koh-I-Noor. Отже, в мене Micron, вони нуль цілих п'ять десятих міліметра товщиною, і в мене шість кольорів. Це а, коричневий,